Усім привіт! Вітаю вас у новому відео та у новому році. Сподіваюсь, цей рік буде святковим і принесе нам перемогу. Січень зустрів нас яскравим сонечком та морозом, і саме час настав подбати про наші рослинки. Цього разу хочу з вами поділитися своїм досвідом і поміркувати, чи варто на зимовий період змотувати вертикальні хвойні рослини. На центральній клумбі у мене зростає вертикальний ялівець та туя смарагд, а наприкінці ділянці шість туй, які я висадила минулого літа. Вертикальний ялівець вже декілька років поспіль я змотую взимку, бо близько двох років тому у нас був крижаний дощ, і мій ялівець перетворився на такого пухнастого їжачка. Хоч виглядало це і досить гарно і казково, але це дуже некорисно та шкідливо для рослини, бо у випадку сильного вітру гілочки можуть просто зламатися. Цієї зими в грудні у нас вже був сніг, і був він при плюсовій температурі, і було його чимало. Тож сніг був дуже важкий і повідгинав гілля ялівцю та нахилив вершини нових туй. Тож я для себе вирішила, що цього року я буду змотувати не тільки ялівець, а й туї. Туї мають іншу будову на відміну від вертикального ялівця. Їхнє гілля не таке довге і не таке вертикальне. Тож просто мотузкою тут не обійдешся. Я вирішила використовувати затінюючу сітку. Це така тканина, яка дозволить і провітрюватися вашій рослинки, і потрапляти сонячним промінням. У мене був досить великий відріз, я вирішила його розрізати по кількості своїх туй. Розгорнула, відмірила і розрізала на сім шматочків.
Обмотувати рослину починаю знизу, потрішки ущільнюючи тканину навколо неї, але при цьому зберігаючи її природну форму. Сильно стягувати тканину не потрібно, бо рослина має змогу дихати і провітрюватися, особливо під час дуже вологої погоди. Моя головна мета – зберегти форму і захистити гілля від відгибання. Я закріплюю тканину за допомогою садової прищіпки, але це можна зробити із шматочком мотузки або скрутки. Я знаю досить багато садоводів, які не скручують та не обгортують свої рослини на зимовий період. Вони кажуть, що такі дерева дуже псують зовнішній вигляд саду або клумби. Але я з цим не згодна. Якщо зробити все акуратно, то ваша клумба та садочок будуть виглядати досить охайно. Та е, обгортування збереже і захистить вашу рослину від можливих пошкоджень. Та й у будь-якому разі я готова потерпіти ось такий вигляд декілька місяців та потім зберегти купу часу навесні та влітку на встановлення рослини та приведення її до минулої форми. Тож я продовжую і переходжу до своїх молодих туяк, які зростають у мене біля подіуму. Їх теж буду обмотувати і захищати від снігу та можливого крижаного дощу. А ще у мене є надія, що ось таке обмотування збереже трошки мої туї від сусідських котиків, які кожного березня влаштовують перегони за нашу територію. А ходить їх тут чимало, повірте мені. Тож маю надію, що е, тіньова сітка трошки захистить мої туї від цих шкідників. А ще планую на центральній клумбі теж купити невеличкий відріз такої тканини та за допомогою стовпчиків загородити свою тую та самшити від цих же котиків. Покажу вам потім у відео, як я планую це робити.
Ось я закінчила, і мої туї вже вдягнуті та підготовлені до можливої непогоди. Я сподіваюся, що це відео було для вас корисним і, можливо, ви пізнали щось нове для вас і зможете примінити це на своїй практиці. У будь-якому разі кожен вирішує, як йому краще та зручніше робити для свого саду. А я бажаю вашим рослинам гарно перенести цю зиму та готуватися до теплої та переможної весни. Побачимося у нових відео. Всім па-па!